Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Вже цього тижня відбудуться дві надзвичайно важливі події у сфері європейської інтеграції України. По-перше, 2 лютого відбудуться перші в нашій історії міжурядові консультації між урядом України та Європейською комісією. По-друге, вже 3 лютого в Києві пройде саміт Україна-ЄС. Те, що цей саміт пройде саме в Києві, це потужний сигнал і партнерам, і ворогам. Партнерам про те, що Європа вірить у перемогу України та сприяє нашому швидкому руху до вступу до ЄС. Ворогам це сигнал про марність їх зусиль внести розбрат у коаліцію підтримки України та зупинити нашу євроатлантичну інтеграцію. Насамперед, від саміту ми очікуємо проміжної позитивної оцінки наших євроінтеграційних зусиль. Ми хочемо сформувати детальну дорожню карту, яка максимально дасть нам розуміння, як успішно пройти євроінтеграційний шлях від оцінки роботи, яку ми провели після отримання статусу кандидата, до початку предметних переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Крім цього, на порядку денному саміту України-ЄС будуть питання секторальної інтеграції української економіки до європейського простору. Зокрема, для нас принципово важливо отримати довгостроковий доступ усіх українських товарів до ринку ЄС без квот і без мит. Також ми сподіваємося на прогрес у питанні приєднання України до єдиної зони платежів у євро, так званої СЕПА, та у приєднанні до єдиного роумінгового простору. У нашій адженді залишається і питання промислового безвізу. Важливими також будуть дискусії щодо фінансової допомоги Україні для швидкої відбудови енергетики, інфраструктури, пошкодженого житла, адже це наші пріоритети на 2023 рік. Особливо, що стосується енергетики та енергоефективності. Вчора в Україні стартувала масштабна програма обміну старих ламп розжарювання на LED-лампи. Це ініціатива президента Володимира Зеленського, підтримана Європейським Союзом. 30 мільйонів таких ламп уже закуплені ЄС, ще 5 мільйонів очікуємо від Франції. Дякуємо нашим партнерам за підтримку. Нагадаю, що попередню заявку на обмін можна подати через Дію або просто обміняти старі лампи на нові у відділеннях Укрпошти. Українці замовили на обмін уже понад 300 тисяч енергоощадних ламп через Дію. Тому ми впевнені, що програма буде успішною. Щодо сьогоднішнього порядку денного. Маємо рішення, яке стосується дерегуляції та покращення бізнес-клімату в Україні. Уряд створив міжвідомчу робочу групу з питань прискореної дерегуляції. Вона вже представила свої перші рекомендації скасувати 47 ліцензій і дозволів у сфері відання Міністерства економіки. Це норми, що регулюють експорт та імпорт товарів, норми у сфері інвестиційної діяльності, інтелектуальної власності, технічного регулювання.
Сьогодні ухвалюємо розпорядження, яким вносимо зміни до плану заходів щодо дерегуляції та покращення бізнес-клімату. Додамо понад 30 позицій, за якими відбудуться спрощення. Це стосується адміністративних процедур, транспорту, логістики та IT, медицини та соцсфери, нафтогазового сектору та екології, агропромислового комплексу. Урядові рішення на виконання цього плану будуть ухвалюватись протягом усього 2023 року. Також сьогодні уряд схвалить зміни до законопроекту про оцінку впливу на довкілля. Цими змінами ми прагнемо оптимізувати процедуру. По-перше, вона буде повністю переведена у цифровий формат. По-друге, суттєво скоротяться строки проходження цієї процедури. І третє, ми прибираємо дискреційні повноваження при прийнятті рішення, тобто прибираємо можливості для зловживань чиновників. Ми впевнені, що бізнес позитивно оцінить дані зміни. Будуємо вільний економічний простір, де інвестор почуватиме себе комфортно, адже приватний сектор – це основа нашої економіки, і він стане ключовим елементом відбудови України після війни. Ми прагнемо з партнерами, аби вже зараз повернути іноземні інвестиції в Україну та заохотити приватний сектор брати участь у проєктах відбудови. Для цього проводимо дерегуляцію, приватизацію, готуємо проекти державно-приватного партнерства, переводимо послуги в цифру, впроваджуємо податкові пільги для інвесторів. Власне, підтримка українського бізнесу – один з 5 пріоритетів нашого швидкого відновлення. Для цього ми виділяємо кошти державного бюджету і шукаємо ресурси від міжнародних партнерів. Сьогодні ми домовились з американською корпорацією з фінансування міжнародного розвитку про те, що вона залучить 250 мільйонів доларів на підтримку малого і середнього бізнесу в Україні. Наостанок, декілька слів про ще один важливий блок роботи уряду – про соціальну сферу. Сьогодні затвердимо бюджет фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Його видатки складуть майже 17 мільярдів гривень. Це кошти на виплати безробітним, на компенсації роботодавцям за працевлаштування ВПО, на компенсації по частковому безробіттю, на мікрогранти для малих підприємців. Минулого року ми в повному обсязі профінансували всі соціальні видатки. Цьогоріч також виконуємо всі наші зобов'язання. Працюємо далі, зміцнюємо український фронт і український тил, наближаємо перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!